Сьогодні в нас на огляді найпопулярніша люксова електричка за останні 2 місяці в нашій компанії. І в цьому відео пропоную вам розібратися, чому Audi e-tron став таким популярним. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що це не біток із Америки. Це повністю ціле авто, яке ми вже перевірили в Європі та привезли під ключ для нашого клієнта. А всю історію підбору та пошуку цього автомобіля нам розкаже наш менеджер Олексій. Льоша, привіт.
Добрий день. Всім привіт. Залюбки розповім шлях, як цей автомобіль подолав з Європи до України детально. А все почалось з того, що до нас звернувся клієнт в Instagram. Стандартна процедура, узгодження бюджету, узгодження побажань клієнта до автомобіля, перегляд варіантів і замовлення вже виїзного огляду автомобіля вживу. Не з першого разу ми купили автомобіль, були у нас перевірки не дуже класних машин, які нам не сподобалися. І перший був e-tron, який не заряджався банально. Був проблеми по електриці, дилер взяв на себе зобов'язання його відновити, там щось полагодити. Ми почекали декілька днів, отримали відповідь, що ні, ми це не зможемо зробити, і вже прийняли рішення дивитися інші варіанти.
Це до того, друзі, що дуже важливо навіть в Німеччині, в Європі вживу перевіряти машину. Тому що ми набираємо дилера, каже, да, хлопці, машина ідеальна, приїжджайте, дивіться. І це офіційний дилер AUDI, на секундочку, в Німеччині. Ми приїжджаємо, перевіряємо, робимо свою власну комп'ютерну діагностику і бачимо певну помилку. І через це машина не заряджалася. А якби ми її купили би, да, вона на гарантії, але знову ж таки був би геморой у клієнта, ми б тоді повинні були б його вести в Харкові на AUDI, перевіряти, лагодити, це час. А кому воно потрібно? Нікому. Тому ми вирішили знайти інший варіант.
Да. Зупинились на цьому прикладі. Комплектація була дуже приємна. Це навіть було трішки більше, ніж ми з самого початку розраховували. Адже цей автомобіль, окрім того, що він повністю напакований опціями, ще є додаткові, типу як Night Vision, прилад нічного бачення, тут є преміальна музика, спортивний салон, і ця машина повністю ціла і не має жодної помилочки взагалі. Ні по електриці, ні по ходовій частині. Вона ідеальна і, звісно, що є гарантія на 8 років від AUDI, вона є глобальною, в Україні також розповсюджується. Якщо у нашого клієнта будуть якісь проблеми, він завжди може зателефонувати дилеру, приїхати і безкоштовно його приймуть і зроблять всі необхідні маніпуляції.
Давай скажемо, що ця машина у нас 23-го року, і вона має 25 тисяч кілометрів пробігу. По факту, ти заходиш в машину, сідаєш, вона пахне новим автомобілем. Це дуже приємно. Ось за це я обожнюю автомобілі З Європи. Тому що вони приїжджають, повністю ціленькі, ти зробив хімчистку, поставив його на облік і катаєшся. Ну, або з Кореї, така сама ситуація. Це не Америка, де треба почекати ще пару місяців, поки пройде ремонт.
Да, час доставки цього автомобіля зайняв лише 2 тижні. Це середній комфортний термін на оплату автомобіля, на організацію всіх документів, юридичні, доставка машини в Україну. От вже займаємося обліком, як сказав Владислав, поки ми зараз знімаємо відео, машинка отримує свої вже номери, і клієнт вже її чекає, похімчистили, зробили додаткові побажання, які хотілося, і от будемо передавати сьогодні власнику. Друзі, запрошую до салона цього винищувача, по-іншому його і не назовеш. Це в нас e-tron 55 індекс потужності, 95 кВт батарея, 408 кінських сил потужності і 400 км запасу ходу. Як завжди, з боку пілота, зліва направо розповідаю, що тут є, які кнопочки і за що вони відповідають. Ну, поїхали. Ліва дверка. Блок автоматичних склоподіймачів, складання регулювання дзеркал, пам'ять сидіння на два пасажира водія, центральний замок, відкриття ляди. Все зрозуміло, все по класиці. Зліва від керма керування світлом, є і передні, і задні туманки, теж великий плюс Європи. Керування адаптивним круїз-контролем з підтримуванням дистанції та швидкості і утриманням в полосі автомобіля. Мультикермо у нас в S-Line, як ми бачили, у нас і зовнішній, і внутрішній S-Line автомобіля. Керування кокпітом, більш детально покажемо. Керування мультимедією і якраз таки віртуальна панель приладів. Графіка в неї просто шикарна, тому що тут використовуються чіпи NVIDIA. Ваші улюблені відеокарти, максимальні вимоги до сайберпанку, якраз ці чіпи тут стоять. Справа йде керування безпосередньо склопідіймачами. Маємо лепестки, цікаве рішення для електромобіля, пелюстки перемикання передач. І маємо центральний дисплей. Це у нас вже як нове покоління автомобілів. Ми можемо побачити цей салон в Q7 новій, в Q8, A6, A7 Audi, це 8 кузов. Давайте більш детально. Зверху у нас йде екран сенсорний мультимедії MMI. Знизу теж сенсорний екран, керуванням у нас йде клімат-контролю. Можна обирати різні режими їзди. Від цього режиму залежить і кліренс пневматичної підвіски. Також по класиці можемо включати стабілізацію, підігрів та обдув безпосередньо передніх задніх вокон, старт-стоп, керування камерами 360 з можливості 3D-проєкціювання, теж покажемо детально, і пакети асистентів. Audi не заморачувалися, вони зробили окрему кнопочку, ми можемо вибрати асистенти максимальну кількість, стандартну кількість і сконфігурувати свої асистенти, які ви хотіли, щоб вони з вами працювали. Якщо ви хочете використовувати Night Vision на повсякденне, будь ласка, якщо не треба, не треба. Керування Режимами їзди дуже прикольно реалізовано через такий джойстик, електричний ручник і величезний, величезний просто ніша для всякого брухту, всякого хламу. Додаткова є шторочка для ваших речей. До речі, не бачу і побачив, тут є дуже цікаво реалізовані підстаканники. Теж покажемо, такого ви ще не бачили в житті. Підлокотничок в нас на диво не регулюється по вильоту, тільки вище та нижче. Є USB-шечки і зовсім малесенька така оббита бархоточкою у нас є ніша для вашого найціннішого хламу. Сидіння під моєю п'ятою точкою спортивні, атаманки в народі називаються, з підтримкою ніг. Дуже зручно, дуже круто. Матеріали: торпеда сама обтянута пластиком, але зі стрічкою. Плюс і мінус, але краще, ніж просто в базовій комплектації, де взагалі немає навіть стрічки. Приємна у нас алькантарка на стійках дверей. Потолок у нас чорний антрацит, не алькантаровий, тканинний. Зверху стандартний блок керування освітленням салону, датчики, все сенсорне, мінімум механіки. Зручний та такий досить великий бардачок. Приємно, дякую. Позаду мене дуже багато місця. Можемо, до речі, вам його показати. Перед вами хлопчина 1,82 м на 82 кілограма. Сиджу сам за собою. Там мені дуже зручно. А тут подивіться, скільки простору, ще є додаткові такі ямочки на сидіннях. Тобто я можу розвалитися, ноги вперед, комфортно. Тонель центральний відсутній на 95%, тому що все ж таки невеличка є. Це в нас іде дань бензиновим версіям, які лягли в платформу цього автомобіля. Невеличкий тунель мається, але нічого поганого. Бачу USB-шки, бачу прикурювач, бачу місце для хламу, для телефончику, дефлектори. Ну, все, в принципі, прикольно. Матеріали приємні, сиджу комфортно, можу їхати на далекі дистанції.
Особливим побажанням нашого клієнта це наявність в машині зовнішнього та внутрішнього S-Line. Як бачите, ця тачка в S-Line. Мені здається, що машина набагато цікавіше та агресивніше виглядає з S-Line, ніж без нього. І тим паче біла машина на Shadowline, тобто на найт-пакеті, без будь-якого хрому, виглядає прям бомбезно. В попередній частині ми бачимо, що в нас є парктроніки, камера 360, ось тут в значку знаходиться камера Night Vision, тобто нічного бачення. Машинка в нас на офігенних чорних 21-х колесах. Дуже мені подобається цей дизайн, виглядає дуже круто. Тут у нас лючок зарядки, шильдик чорно-жовтий e-tron також прикольно виглядає. Ну і, в принципі, взагалі дизайн цього автомобіля мені подобається, як в кузові звичайному паркетнику, да, або в кузові спортбек, і то, і то дуже круті тачки по дизайну, як завжди, Audi Ну, це топ-1, топ-2 в світі по дизайну. Мені подобаються машини. Задня частина автомобіля дуже класно виглядає, сплошний динамічний монофонарь мені подобається. А вже ж у нас є електроляда, куди без цього. Досить непоганих розмірів багажне відділення, а вже ж у нас складається задній ряд сидінь, присутня шторочка, а під поликом в нас є інструмент, є в нас, а вже ж, аптечка, бо це Європа, куди без цього. Ну і, в принципі, по бажанню сюди можна покласти запас. Я особисто зустрічав цей e-tron в Харкові на південному вокзалі, коли вона до нас приїхала зі Львова. Зустрічаємо цілий Audi e-tron з Європи.
Cocaïna, Je suis une clandestine, une clandestine.
Ми привозимо машину у Львів. Там на терміналі розмитнюємо машину, неважливо, це машина з Європи або машина з Америки. Після чого ставимо машину на автопотяг та на потязі привозимо машину до нас до Харкова. Так ось, в цю неділю я зустрічав цей e-tron, сідаю, їду перші метри і відразу бачу тут опцію Night Vision, тобто камера нічного бачення. До цього я ніколи не катався на машині з Night Vision. Я такий, бляха-муха, як прикольно. По факту, це така опція, яку ви будете використовувати, мабуть, тільки на трасі, але хто буде кататися на e-tron по трасі, який там проїжджає максимум 400 км. Ну, є певні питання, але опція прикольна. Типу, показати друзям, самому там здивуватися, дівчині показати, прикольно. Покажу так, як це виглядає, будь ласка. У нас на приборочці, бачите, є така картиночка, яка теплим показує автомобілі або людей. Ну, типу, прикольно, прикольно, не знаю, чи будете ви використовувати, але функція прикольна. Значить так, по машині, по салончику, що я вам скажу. Мені подобається ергономіка, це ВАГ, як завжди, все максимально круто зроблено, все знаходиться у вас під рукою, комфортно, круто. Мені подобається e-tronчик, чесно вам скажу. А вже ж, на відміну від Tesla, тут набагато якісніші матеріали. Це 100%, це німець, про це навіть не повинно і говорити, я думаю. Зверху в нас м'якенький пластик, що на картах дверей, що тут, все м'якенько. Тут алькантарка, підсвіточка присутня, ну дуже круто виглядає. Я, звісно, від алькантари просто кайфую та пісяю кипяточком. Спортивні сидіння. Тут вони зроблені з такої шкіри, як спортивні сидіння були в Audi SQ5. Тобто на Q5 звичайних та на SQ5 різна шкіра. Тут вона прям така, знаєте, якісна, ти прям хочеш її торкатися. Вона дуже схожа на Напу BMW. Може, це є Напа, я не дивився, не знаю, але прям дуже приємно по дотику. Так, в іншому мультимедіа, приборка, це все від звичайних Audi.
Тобто блок клімата, блок мультимедіа – це звичайні Q7, Q8. Приборка – це звичайна рестайлінгова Audi, та ж сама A4, A5, Q5, тобто тут все однаково, це ВАГ-група. Пару слів про фінансову частину угоди з нашою компанією. Ми можемо вам привезти машину з США, Кореї або Європи та оформити напряму на вас, як на фізособу, або на юрособу, на вашу фірму або на фірму вашого товариша з поверненням ПДВ. І це дуже важливо, тому що зачасту саме машини з Європи в нас замовляють клієнти, які хочуть розмитнити машину на свою юридичну особу та повернути собі в кінці квартала ПДВ з цього.
Це Влад сказав про українське ПДВ. А ще одне таке важливе, можна сказати, перевага нашої компанії, що ми працюємо одразу з німецьким ПДВ і купляємо машину по ціні нетто. Якщо ви це питання для себе пропрацьовували, дивилися сайти типу Mobile.de, де продаються європейські автомобілі, то бачили, що є ціна брутто, є ціна нетто. Купляючи машину по ціні брутто і запускаючи процес повернення ПДВ, ви чекаєте там місяць часу, поки вам капнуть ці гроші назад. А ми маємо можливість одразу купувати по ніжній планці ціни, і для вас це буде зручно, не треба гроші ганяти, і ціна одразу виходить супервигідна, бо ця машина вийшла нашому замовнику 35 тисяч євро. Аналогічне авто в Україні або взагалі не купити, тому що це така набірна комплектація, мінімальний пробіг і суперсвіжий рік, або вона буде коштувати близько 50 тисяч доларів, так що вигода суттєва.
А вже ж до нас з Німеччини приїхала зарядочка, куди ж без неї. У нас під капотиком знаходиться така в нас ніша, і ось тут лежить все необхідне для зарядки автомобіля нашого клієнта.
А тепер більш детально по комплектації конкретно цього автомобіля. Перше, що кидається в очі, це повний shadowline. У нас і чорні молдинги, і чорні рейлінги, чорний гриль – це стиль. У автомобіля 6 парктроніків спереду та ззаду. Це автопаркування, яке працює 360 градусів. Також у нас є адаптивний круїз, який працює в режимі активної пасивної безпеки, сам гальмує, тримає дистанцію на трасі і так далі. Також у нас є система нічного бачення, теж великий плюс. Фари автомобіля матричні, вони світять, вирізають зустрічну смугу, дуже технологічна історія. Також у нас є омивач фар. Велика рідкість, є приємно. З цього боку нас зустрічають 21-ті Audi Sport оригінальні диски, це теж великий плюс, як правило, вони йдуть на 20-х колесах. Є в нас зарядний порт, він продубльований зліва та справа на крилах. З правого боку в нас йде повільна зарядка Type 2, а тут вже повноцінний CCS Type 2, тобто ви можете і повільним зверху заряджатися, і відкрити повний лючок і заряджатися вже на швидкісній станції 160 кВт потужності. Дуже круто, дуже зручно, з електроприводом. Також у нас є система камер 360. Круговий огляд, все бачите, все дуже зручно, комфортно. Є безключовий доступ, звісно, на чотирьох дверях. Приємно, приємно.
Гума в нас Bridgestone, йде вона по заводу, 22 рік колеса, 23 рік автомобіль, електрична ляда. Може бути фаркоп, може бути ще відкриття ногою, але це було не докомплектовано. Ну, тягати прицепи на цьому автомобілі – це вже на ваш розсуд залишається. Дивимось, не бачимо підстаканники, але вони ось таким чином виїжджають і ховаються. Причому вони, бачите, засинхронені, не треба кожен з них витягувати. Прикольно, зручно і закривається це все ось такою шторочкою. Давайте більш детально про розважальну систему MMI розповім. Це в нас сенсорна вже останнього покоління, ми її могли бачити в рестових Q5 Audi. Працює швидко, дуже приємне тактильне натискання в нього. Багато варіантів: бездротовий CarPlay, Bluetooth по Wi-Fi, CarPlay під'єднується по Bluetooth, бездротовий, є навігація в автомобілі штатна, вже прошили, знаки читає, бачить всі зупинки, зарядні станції і так далі. Багато налаштувань, але нас цікавить автомобіль. Можемо налаштовувати Drive Select, є режим Efficiency, Comfort, понятно, Dynamic і Individual. Можна сконфігурувати. Також ми бачимо стан нашої пневматичної підвіски. Індикація автомобіля – це в нас можна активувати Range Mode, який додасть нам ще запасу ходу. Також йде налаштування ефективності рекуперації автомобіля. Можна налаштувати комфортний доступ. Це коли ви сідаєте в машину і кермо та сидіння, воно від'їжджає, під'їжджає, щоб вам, якщо ви велика людина, можете з комфортом сісти. Налаштування клімат-контролю, налаштування освітлення також можна зробити. Помощь при парковці – це в нас іде автопаркування. Можемо налаштувати гучність безпосередньо датчиків, теж дуже зручно. Асистенти водія якраз ось максимальна кількість асистентів, можна налаштувати свій варіант, сконфігурувати. От я не хочу, щоб в мене було нічне бачення на кожен день. Виключив. Сигналізація дистанції – це машина в пасивному режимі, трекає дистанцію до інших автомобілів і може в разі чого загальмувати і врятувати вас від неприємностей на весь залишився день. Audi Presence працює в парі з асистентом опасної дистанції. Асистент перестроєння – це в нас контроль мертвих зон обов'язково. І асистент проїзду перекрестя. Це дуже круто. Типу, ви їдете, не бачите машину, яка несеться по головній дорогі, ну, щось завтикали, буває таке. Машинка вам про це скаже, дасть по тормозам, уникнете неприємності. Рекомендація віддиха, машинка трекає ваш стан в дорозі, якщо ви забагато їдете, вона вам повідомить, що треба зробити невеличкий брейк і відпочити. Також іде індикація сервісу, можна забіндити, до речі, по класиці, це нам Audi завжди дає можливість, така зіронька на рулі в мене є, я можу під неї підв'язати різні функції. Досить багато їх, можу собі навіть камеру включити передню, натискаючи на цю зірку. Класно? Класно.
Ось періодичність ТО. Хоч це і електромобіль, все одно треба її доглядати, змінювати масла, фільтра в електродвигунах, також важливий момент. І можна налаштовувати режими пневмоподвіски, там заміна колеса, режим домкрат. До речі, в мене на Tesla Model S такого режиму немає, щоб от, режим шиномонтажу, будемо називати. Контроль тиску шин обов'язково та інформація про автомобіль, VIN-код, кількість ключів і так далі. Музика в автомобілі Bang Olufsen грає дуже приємно, об'ємне звучання, видає класні баси, високі, низькі частоти, це величезний плюс. Спускаємось нижче, бачимо контроль допомоги при спуску, відкритий зарядний порт і налаштування кліматичної зони в автомобілі. Вона у нас двохзонна. Швидко реагує, немає затримки, ніякого делею. Можна в режим синхронізації, можна дути сильно, можна дути слабо. Додаткові функції виводити на основний дисплей, підігріви сидінь, все як треба. Дуже подобається, що є окрема кнопочка, дуже подобається, що можу крутити і дивитися навколо свого автомобіля. До речі, дуже швидко рендиться. На прикладі того ж самого Mercedes GLC, що ми знімали, да, в мене трішки якісніша картинка на машині, на синій, але рендеринг там набагато довше. Тут прям дуже швидко, ніяких ділеїв немає. Можу регулювати різні кути огляду, теж прикольно. Вийти з режиму 3D і дивитися взагалі в різні формати. Дивіться, як воно класно, плавно робить. Це щось таке нове для мене. Траєкторна камера обов'язково. Можу дивитися під ліве, під праве переднє колесо, під ліве, заднє праве колесо. Теж дуже круто для паркування. Якщо ви розглядаєте перший автомобіль, ви турбуєтесь, що ваші 21 колеса дуже швидко стануть такими прям задамаженими. Не турбуйтеся, ви зможете прям чітко крутити кермом.
Льош, що по ціноутворенню на e-tron з Європи та з Америки?
Ну, дивись, є 75 кВт, є 95 кВт.
Да.
Суттєво ціна від них якраз і залежить.
А вже.
Якщо ми говоримо ціни від і до, то орієнтуйтеся, старт з Європи – це 30 тисяч євро за 95 кВт версію.
Під ключ в Україні.
Під ключ, да. І старт від 26 тисяч євро за 75 кВт. А далі вже ціна залежить від пробігу, комплектації автомобіля. Буде це кузов SUV, як на огляді сьогодні, чи буде це спортбек. Це вже вирішуєте ви як клієнт і звертаєтесь до нас, а ми вже вам підбираємо варіанти.
І це за повністю цілі, живі варіанти без ДТП. Вживу перевірені в Європі. В Америці.
А по умовам співпраці все дуже просто. Звертаєтесь до нас, узгоджуємо всі моменти, укладаємо контракт через Дія.Підпис, вноситься аванс, який нам потрібен в Європі для бронювання вашого майбутнього автомобіля, дивимось варіанти, замовляємо огляди, живу діагностику, комп'ютерна, СТО, повністю перевіряється кузов автомобіля. Якщо вам машинка подобається, ми її бронюємо і ви зручним чином сплачуєте своє придбання.
І, до речі, у вас ще є час встигнути на нульове розмитнення до 26-го року, тобто вам треба замовити машину приблизно там до 5 грудня.
Да, у нас є час.
Але все одно, чим швидше, тим буде краще для вас. І ціна буде менша, бо ажіотажу буде менше. Ну і, в принципі, час буде певний ще на пошуки та перевірку машини.
По Америці, якби мита не було, ми б їх возили від 25 тисяч доларів навіть за спортбек кузов.
Да.
Зараз, дякуючи новому розмитненню, ціна зросла. Орієнтуйтесь також від 30-33 тисяч під ключ з Америки підберемо автомобіль. Зрозумійте теж, в чому перевага вести з Америки, якщо можна привезти з Європи. Все ж таки в Америці вибір теж великий, можна підібрати по комплектацію, по пробігу, рік випуску. Так що Америку не відкидаємо, але зараз ми переважно працюємо по Європі.
І давай скажемо, що в Америці є як цілі машини з Манхейма можемо вам привезти, так і біточки також можемо вам, як завжди, привезти.
Так, оплата в Америці поетапна, тобто ваш загальний бюджет, якщо з Європою ми одразу платимо повний прайс після огляду за ваш автомобіль, Америка – це частково, поетапно, оплатили машинку, оплатили логістику, приїхала, ремонт, тобто можна ваш бюджет розтермінувати на довший час, і це буде вам комфортніше, якщо немає повної суми на руках, а дуже хочеться такого красення.
Бачимо, що машина в нас може тримати полоси, в машини є адаптивний круїз-контроль, як я сказав, Night Vision, є тут автопарковка, як Олексій раніше казав. Ну, прикольно. Є в нас два блоки зарядки, швидка зарядка та звичайна повільна. Музика Bang & Olufsen грає непогано, як і на всіх інших Audi. Чесно кажучи, мені не вистачає панорамки, хотілося б, щоб трошки було світліше в салоні, але, як знаєте, і плюс, і мінус. Тому що зачасту в машинах, які йдуть з панорамою, через певний час вона починає скрипіти на якихось нерівностях і трошки може когось це дратувати. По динаміці я вам скажу так, що машина мене після Tesla вже ж сильно не дивує. Я, чесно кажучи, очікував більшого від динамічних характеристик цього автомобіля, але на повсякдень для міста, я думаю, за глаза. Для сімейного великого паркетнику вона досить непогано їде. Але Tesla Model Y набагато цікавіше буде і драйвовіше, ніж e-tronчик. Якщо ви хочете поганяти, тоді беріть собі e-tron, який йде в седані, або e-tron RS, тоді навалюйте. Це машина для спокійної міської їзди. Мені не вистачає такої рекуперації, як в Теслі. Там сідаєш, і ти розумієш, що ти взагалі можеш не використовувати гальма. Тут немає такої історії. Будьте готові до того, що ви будете використовувати гальма та будете міняти диски та колодки. На жаль, ось так. У нас пішов дощ, ми спеціально перед видачею помили машину клієнтові. На жаль, прийдеться видавати машину трошки брудною. Так, друзі, в цілому, це звичайна Audi. Давайте подивимося, як вона може їздити. Подивимось зараз в спорт, точніше в Dynamic поставимо. Подивимось, що вона може. Відразу опускається машинка, пневмопідвіска працює. В спорт а-ля коробку ставимо і подивимось.
Ні, друзі, ну слухайте, це взагалі не Tesla. Тобто Tesla, ти там відразу тебе вжимає, будь здоровий, ти наче в космічному кораблі кудись злітаєш. Тут це так плавненько, вальяжно, взагалі нікуди не поспішаючи. Тут гарна шумоізоляція, по-перше, в Теслі майже її немає. Ну, от я нажимаю, ну прям вообще таке. Ну, от не хочеться на цій машині навалювати. Вона велика така, знаєте, м'яка, комфортна. Ну, слухайте, драйв і динаміка — це взагалі не про e-tron. Да, вона там якось повинна керуватися, тому що в електричках низький центр тяжесті, тому вони непогано керуються, але нема взагалі жодного бажання динамічно їздити на цій машині. Що краще, Tesla або e-tron? А вже ж e-tron, він більш якісно зроблений, він більш преміальний за Tesla. Але ось для себе я брав би, мабуть, Tesla Model 3 або Model Y, бо я, знаєте, я люблю, коли машина керується класно, коли машина дубасить на всі бабки. І обожнюю, коли машина така, знаєте, трошки жорстковата. Це мені подобається. На вальяжних таких машинах плавних я не полюбляю їздити, бо, не знаю, може, це ще в мене дурість в голові. Тому я брав би собі Model 3 або Model Y, тим паче ці машини коштують дешевше. Але якщо ви полюбляєте якість, якісні матеріали, якісно зібрану машину, то вже ж це про Audi. Тому що ми знаємо, що ти, коли дивишся на Теслу, зазори там просто ужасні. Палець пролазить між крилом та дверю, між бампером, там ну просто жесть. Немає взагалі на Теслах, оп, немає взагалі на Теслах зазорів. А тут німецька якість, німецькі матеріали, все прям педантично, прям як повинно бути. Ще мене дивує той факт, що ось ці e-трони, вони, коли йдуть в мінімальних комплектаціях, там є трипічний салон, там є механічне регулювання сидінь. Тобто, коли я вперше побачив таку машину, до нас вона приїхала на детейлінг у 2021 році, я вперше побачив такий бідний e-tron. Я такий думаю, бляха-муха, хто купує e-трони на тряпці та з механічними регулюваннями? Якось дивно для мене тоді було. Ось ми на цьому тижні приїхав цей e-tron, а на минулому тижні приїхав такий самий e-tron, але в мінімальній комплектації, якраз з механічними регулюваннями та з трипічним салоном. Ну, я вам скажу так, що в принципі на ньому проїхався, по відчуттям така ж сама машина, комплектація там була на безключовому доступі, там були парктроніки, там була проекція, панорами не було. Ну, в принципі, все там, підігріви, клімат, адаптивний круїз-контроль, така стандартна, знаєте, функція для повсякденного життя. Я так покатався, подумав, ну а що, ти раз в житті, якщо ти сам їздиш на машині, ти раз в житті встановлюєш положення свого сидіння, більше його не регулюєш. В принципі, взимку тобі класно, ти сідаєш, в тебе завжди тепле сидіння, Влітку в тебе не нагрівається шкіра, в тебе також тряпка максимально універсальна історія. Взимку тепло, влітку не жарко. Тому, в принципі, чому б і ні. І тим паче, та машина клієнту вийшла в дуже смішні гроші. Клієнт до нас прийшов і сказав: я хочу найдешевший e-tron, мені підходить механічне регулювання, мені підходить тряпка, головне, щоб машина була в рідній фарбі і окей по техніці. Ми такі не питання, купили, привезли під ключ, віддали. Людина вже тиждень катається, кайфує, каже, все супер. Ця автівка точно сподобається тим людям, які каталися все життя на німецьких марках з двигуном внутрішнього згорання. Хто хоче собі щось новенького в виді електричества, але з німецькою якостю. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал, напишіть обов'язково коментар, а з автомобілями США, Кореї або Європи звертайтеся в нашу компанію DSL Auto.